Пам'ятають. Ми всі пам'ятаємо. Микола, Роман, Володимир і Йосиф. Семеро їх було. Три сестри і четверо братів. Був найстарший Микола, і нас вивезли в Сибір, то він лишився бідний сирота, вісімдесят років. Ніхто, сусіди, правда, йому носили їсти. Вся наша родина, майже вся родина. І по тюрмах, і по... Що тата двадцять восьмого лютого забрали, двадцять восьмого червня того ж самого сорок першого в Тернополі розстріляли. У дев'яностому році. Ті допити, ті допити, то було страшне. В сорок четвертому році вбили нашу сестру, була вчителька. Бо страшне було. Ми навіть на голос не мали права плакати. То ми її в дев'яностому році десятого листопада перехоронили в Заздрість коло церкви той великий гробовець.
вісімнадцять куль вона отримала. Три рочки син лишився. Тоді їх вивозять, той син з бабцею старенькою, якою ще прожила два рочки, тая бабця. І він був з нею, він ще так за ручку обидвоє йшли до того брата бідного нещасного. Тоді тая бабця помирає, і він так пережив то, то все. А вони, а вони ті божі. другого жовтня їх вивозять на Сибір. Голих, босих, наглих. Бо вони якраз зібрали, але не мали коли ні змолоти, то люди несли з села по буханці хліба їм на фіру. Яких вони нещасних везли. Люди, то можна було.
І ми тую знимку переховували тую сестру, ту, де ви фотографували, то вони до нас кричали, що ви бандеровку ховаєте, бандеровку хороните, бандеровку хороните. О, а ані одно не прийшло з тих греко-католиків. А нині вони всі такі греко-католики, і родини кілько є, і ніхто, і ніхто не прийшов на той похорон. Ніхто на той похорон не прийшов, ну за нами кричили ще.
Ми від церкви не відрікаємо, яка б церква не була, як би не правилось, ми до церкви ходимо.
І ми всі християни, ми не маємо ніяких там християни. І ми любимо свою церкву, бо ми в цій церкві хрестилися, і, і наші діти сюди брали і хрестили.
Об'єднання. Якщо об'єднається греко-католицька і православна церква, один вихід з цієї ситуації.
Ну, але що ж, як воно таке нещастя? Ну, нас хрестили греко-католиками, бо цей час був, що хрестили. Ну, і інакшої церкви не було.
І тепер від тої церкви ми відречемося, то ми дуже будемо великі грішники.
Я не ходив в православну церкву, а то я ходив по підпіллю, аж поки не вийшла греко-католицька церква з підпілля. І я собі тоді дав клятву, що я, що би то не стало, всім ворогам України, що з нашим народом таке будуть робити, я мушу відомстити.
Ні одна нація, навіть монголи, того не робили, татари, що зробили вони, як називаються брати наші, не знищили нашу націю під корінь. Голод, тридцять третій рік, потім тридцять дев'ятий, сорок сьомий, сорок восьмий рік.
Як я можу їм простити то? То не є мій брат, то є мій ворог, якого я повинен нищити, тому що в мене є на нього злоба. Злоба не моя особиста, злоба моєї нації.
Як вона повинна відповідати?
Я повинен помститися за свою націю, яку обідали, опоплюжили, обікрали, осквернили і кинули на поталу.
Це Мойсей говорив: любіть ваших братів, якщо вам добре чинять, але зуб за зуб, око за око, коли тобі ворог зле зробив. Христос навпаки, а я вам кажу, любіть ворогів своїх. Оце і є та найвища ідея у Христовій науці знестися понад усі кривди.
Армія на сьогоднішній день. Якщо ми не візьмемо в руки собі свою армію, ми пропали. Нас ніякі партії не захистять. Ви все знали. Ніякі. У вісімнадцятому році Петлюра дав верх, е, Центральній Раді таке запрошення. Нам треба оформи, оформлювати армію, нам треба зробити мобілізацію. Грушевський відкинув. І ряд чиновників. Сказали, що ми мирна держава, ми проголосили мирну державу, ми на нікого не збираємося нападати, нам армія не потрібна. Хіба маленька частина. А що сталося? Мудрий Ленін що зробив? Мудрий Ленін обкрутив Грушевську і всю Центральну Раду, підтягнув війська Муравйова, ката. А Петлюра що поставив під Крути проти, проти армії Муравйова? триста студентів необучених. А? Вони мав, а там у Києві був полк козачий, побачив таку страшну навалу, розбігся. І не було кому захищати Україну. А партійці, голови партій, за валізи та й за кордон. От так. А груди не поставив проти захисту України. Я ще дуже бою, щоб і того сьогодні не повторилося.
Є частина людей, які готові до боротьби, які ще не піддалися на ту солодку спокусу, облудну спокусу, і, і розуміють, і готові будуть боротися. Якщо наші батьки нації їх таки в кінці не, не зрадять, ні, деморалізувати я не вірю, але не зрадять, так сказати, не поставлять таке становище, щоб вони були неспроможні боротися, то вони будуть боротися до кінця.
І з чим? З кустами. Видите, нарій є добрий, нема проводу. Не було проводу за козацьких часів, не було в вісімнадцятому році, нема тепер проводу. А хочете візу до Італії, то треба до Москви їхати. Церква розбита, чому? Бо москалі розбили.
Який зараз стан на Україні?
Та як є, нічого не зробите. Бо Москва не бажає собі того. Вона є третій Рим, і вона хоче при помочі церкви об'єднати. Та я при помочі церкви нам затягнула від цього, від козаків, що билося за, за віру, за, за московську віру, за Москославію. То не є православ'я, то Москославія. Я думаю, що це ще є російська робота, бо так було за, за козацьких часів по Хмельницькому. Розбили ми, нічого не могли зорганізувати.
Отже, тут не так.
А вам не здається, що який нарід, такий провід? Що, може, ми цього заробили?
Що? Ні, то є так, значить, як, то є правда, є, значить, то є латинська пословиця, є як грек, так і рек, значить, яка череда, так і король.
Що ми винні?
Який король, така череда. Мороз був той мороз, де американський. Мусимо змінити президента, але як це змінить? Кажу, ми зробимо е, другу Югославію нас, значить, вибачте. Чим, значить, ти зробиш Югославію, підеш, а сам бери валізки, поїдь до Америки, а ви бийтеся, дурні. Ото є, значить, то є такі політики, як Мороз, я знаю, він був дуже знаний, знаєте, що він, його випустили тим чим. І він говорить, а то, а знаєте, не є, дурень може сказати, але ціла опера плескає, що ми хочемо другу Югославію то робити, значить, з чим?
І нащо?
Але треба затиснути зуби і працювати. А хто?
Жнива твої великі, та робітників мало, казав Христос. Горе, горе народам, які отримали свободу через слабкість поневолювачів, а не внаслідок власної боротьби, казав колись великий Макіавелі, бо без неї не виробиться та каста людей, що захистить ту свободу, коли ворог прийде до тями.
У Мордовії сказали, що привезли патріарха сліпого. До бараку доступу нікому не було. Але який би режим не був, все доступ був. І я пам'ятаю, що до мене підійшов один хлопець і сказав, що ти хочеш сповідати. Я сказав, а де є така можливість і перед ким? Він мені сказав, така можливість є. Якщо ти знаєш, у нас в лагері є кардинал Йосип Сліпий. Можете по записці, можеш, а якщо не хочеш, то може особисто. Знаю так, що він сповідав і особисто.
Але це йшли люди довірені. Таким пацанам і в лагері, знаєте, пацан пацаном.
Не раз так думаю собі, як правлю. Каже, що він переживав як право. Бо то була однока його, його, як би сказати, сила духова, що його кріпила, як він відправляв. Вірив в того Христа по освяченню, що тримав в руках, яким причащався. То йому давало силу сносити далі, далі ті терпіння.
І зрозумів я у цих тяжких хвилинах і бурях, що навістили нашу церкву, що значило йти за Христом. Він бо сказав: «Іже хочет по мні йти, да отвержеться себе, і возьмет крест свой, і по мні грядет. Гряди по мні, іди за мною».
То було дев'ятого серпня. Нас вивозили голих, босих, три тисячі чоловік. Старі, малі діти.
двадцять першого листопада ми приїхали у Биробіджан.
Ні, то
А станція Ін, Хабаровський край. У нас такі страшні морози, сорок-п'ятдесят градусів, везли через цілий Сибір в товарняках. Ви собі уявіть, товарняк. Шпари дує. Весь вагон інеєм обріз, волосся примерзало до вагона.
То був геноцид українського народу, сталінський геноцид.
Хотіли винищити. Та, а, чого вони, а, а для чого вони в тридцять другому тридцять третіх роках зробили на східній Україні?
То був для винищення нашого народу.
Голод. Вони ж спеціально штучний голод зробили. Для чого? Для того, щоб знищити українську націю, щоб її взагалі не було. Розумієте, взагалі не було.
А католиків чомусь так боялися гірше, як німців, певне.
То там було багато, багато. В Східній Україні було так, не, не то, що вони вивезені, а вони просто, я знаю, багато були в Примор'ї.
Були
Але, але з Примор'я вони багато у нас, от сюди, в Біробіджан були, а вони колись були, ну, вони, певно, я знаю, Бог знає, коли вони ще заїхали у там Примор'я, але отако йдеш, ви знаєте, і зразу побачиш, де українська сім'я.
Там страшно було.
Хата, хата така, хоч вона не ну, така невеличка, нічого, так, але так вже чистенька, вже якийсь штах, частоколик, якийсь штахетничок, якийсь обгорожено, побіляна обов'язково хата, ви розумієте, вже знаєш все, що, то, що, то, що українці там живуть. Так. І ви знаєте, я вам хочу сказати, які там були дружні люди, які там недружні були.
І вони нас так перші почали до себе пригортати.
Ми, може, побули з місяць, викликає спецкомендант і говорить, що вас пожизненно забувайте Україну. Все, вам її не бачити.
У нас комендант був Ноздрачов, то казав, тогда увидите Украину, когда мне волос здесь на ладони вырастет. Таку безнадію нас кинув, що було так гірко. Він такий був недобрий, такий був недобрий, такий жорстокий, такий.
В амбулаторію прийдеш, там самі єврейки. Ви нас убивали, ви нас німцям продавали, ви враги. І з такою ненавистю, що тобі ні аналізу не хотять зробити, ні укола тобі так по-людському дати, ні як за якоїсь нижчої раси. Ну, але не ми били, німці їх убивали. Ну і ще пропаганда їхня та пішла, та кагебистська, щоб нас, знаєте, щоб нас переслідувати, щоб не було любові, а щоб була ненависть між людьми. Бо є та та римська пословиця «розділяй і владарюй». І вони боялися, якби народ об'єднався, то точно виступав би проти тих, проти тої партократії. А раз люди одно другого гризуть, значить всі їм спокійно жити за плечами. Навіть самі євреї писалися під прізвищами то російськими, то нашими. І так, щоб дуже мало було, щоб був єврей і мав своє єврейське прізвище. Вони всі були хахли, і всі були браття.
Що?
Поляки казали, що ми браття, русські казали, що ми младші браття, і всі наші браття, і всі з нас сосуть.
Оце доказ того, що поки Україна не буде захищатись, це їй буде більше коштувати. І знаєте, ці розмови, що тільки мирним демократичним шляхом, це є отрута, солодка отрута, яку дають народу, щоб його роззброїти до знищення.
Боязнь, страх.
Що ж то таке ці заклики, що жиди повинні в нас жити краще?